Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Минулої неділі ми з вами говорили про прощення, а зараз я би хотів, щоб ми з вами поговорили, що таке є вдячність і як бути вдячним Богові і всім тим, хто є в нашому житті, і ми дуже часто не розуміємо це, є невдячними, і потім приходить час, і ми починаємо розуміти, але дуже багато вже робимо помилок, які є дуже важкими, а то деколи фатальними в нашому житті. Ну, простенький приклад. Автомобіль. Ти приїхав до майстра ремонтувати, і він каже, ти знаєш, от подивися, там тормоза в тебе, все добре, але я би оце і це поміняв. Я б зробив ці деякі деталі, замінив, тому що це безпека. І потім ти їдеш на цьому автомобілі, розвиваєш швидкість, і треба тормозити, а воно не тормозить. Якщо ти робиш для себе кривду, то ти тільки відповідаєш один. Якщо ти потім можеш зробити дуже багато біди іншим людям. Отак і в житті, спілкуванні нашому з тими, хто нас оточує, і з Богом. Господь сказав таку притчу. Притча про святкування. Один господар мав велику радість і зробив велику гостину. Дуже велику гостину, але на гостину так, як він хотів бачити на ній всіх своїх друзів, всіх своїх найкращих друзів. І він посилає своїх слуг і каже, підіть. Це Євангеліє від Матвія, 22 розділ. Підіть і запросіть. А в Євангелії від Луки пишеться, що коли почали просити друзів, то вони почали відмовлятися. Я одружився, маю дружину, я не можу прийти. Я купив волів, мені треба їх випробувати. В мене є поле.
І тоді всі відмовилися. Каже господар своїм слугам: ідіть і просіть всіх, кого побачите. Євангеліє від Матфія пише, запросили всіх і злих, і добрих, які були на вулиці. І злих, і добрих. Євангеліє від Луки пишеться, що і кривих, і сліпих, і калік. Тобто запросив всіх тих, які були на вулиці, сиділи і просили. Ті, які нічого не мали. І наповнилася Господа всіма запрошеними, тих, які привели з вулиці. І приходить господар і дивиться, що всі в весільному одязі, тільки одна людина не вдягнута в весільний одяг. І він питає його: я тебе запросив, ти прийшов сюди, ти ніколи не міг сюди прийти. Це для тебе надзвичайна можливість, що тебе запросили в таку господу. Ти міг бути тільки на вулиці, і тільки якщо би хтось тобі чимось допоміг, то ти би відчував якусь радість. А тут тобі таке, все, столи накриті, аж ламаються столи, а ти прийшов і не вдягнув весільний одяг. Де твоя вдячність? Господь в нашому житті робить дуже багато. Але ми не те, що пам'ятаємо про нього, ми взагалі забуваємо про нього і стаємо такими невдячними йому. Батьки народжують дитиночку, перед тим дуже молилися, клопоталися. Дитиночка хворіє. Ми молимося і робимо все для того, щоб одужала. А навіть бувають такі часи, що буває таке в сім'ї, що лікарі кажуть, ну ми не знаємо, що робити. І батьки стають навколішки і дуже моляться, і дуже просять, і вимолюють. Зціляється дитинка, потім виростає. Що роблять? Все для дитинки виховують, навчають, працюють важко для того, щоб якнайкращу одежу, а тепер це і найкращий телефон для дитини, бо це потрібно. Дитина виростає, а потім каже батькам: а що ви мені дали? А що ви мені зробили?
Ви мені зобов'язані. І дуже часто ми так само ставимо питання Господу. А є люди, які вдячні за крихти і розуміють, що вони би не мали нічого, якщо би Господь не покерував в їхньому житті. Вони сьогодні мають крихту. Як казав один, велосипед – це ще в нас в українській мові ровер. В українській мові на нього кажуть ровер. Якщо ти сьогодні не вдячний за ровер, то ти завтра не будеш мати рендж ровер. Чому? Бо Господь тобі ніколи не дасть, якщо ти не вдячний за те здоров'я, за ту дружину, за того чоловіка, за тих діточок, за ту роботу, яку ти маєш, навіть тих поганих сусідів, які в тебе є, того нестерпного чоловіка чи дружину, чи тих дітей, які в тебе є. За ту крихту, яка в тебе є, якщо ти сьогодні не вмієш бути вдячним, то ти ніколи не отримаєш багато. І Господь про це говорить. Як? Тому, хто має, то йому ще дасться, а тому, хто не має, від нього відніметься і те, що він має. В іншому Євангелії написано те, що нібито він має. Ти сьогодні нічого не мав. Господь так благословив, що тобі дали дуже багато. Ти можеш бути великим керівником. Ти можеш дуже багато мати тих, які працюють на тебе. Але ти Богу не віддаєш ту велику, щиру, сердечну подяку за те, що Він тебе поставив сюди, на те місце. Візьміть в бізнесі. В Старому Завіті Господь домовляється із єврейським народом про те, що кожний має Богові віддати десятину. Десятину. Візьміть бізнес. Хіба є такий бізнес, щоб той, з ким ти співпрацюєш, він тобі віддавав 9 частин, а собі брав тільки десяту, одну частину. Ви бачили такого в бізнесі, в нашому житті? Так наоборот, той, хто з тобою співпрацює, він думає більше забрати собі, а тобі віддати менше.
А Бог потребує тільки десяту частину. А десята частина – це все. Це не тільки кошти. Це все, що є в нашому житті. Це десята частина того, що потребує Бог від нас, від нашого серця, від нашої молитви, від нашого розуму. І дуже є щасливі батьки ті, які вміють виховати діточок, і вони є вдячні в цьому житті. Дуже щасливими є ті люди і благословенні Богом, які вміють кожну мить відчувати промисел Божий, керівництво Боже, милість Божу, благословіння Боже в його житті, яке є дуже важливим. Ми сьогодні без Бога нічого не можемо. От візьміть ті випробування, які маємо сьогодні в Україні. Дуже багато нарікань на всіх, на владу, на все. Перш за все, дякуємо Тобі, Боже, що Ти даєш нам таке випробування. Значить, ми настільки нерозумні, що ми маємо пройти це випробування. Дякуємо Тобі за те, що Ти дав цьому нашому житті. Адже от візьмемо приклад цього храму. В 1991 році молилися на вулиці, мріяли зайти в цей храм. Він був побитий, він такий був поранений, що якщо подивитися світлини того часу, дивуєшся, невже таке може бути? Це так, як у нас при вході, що ми робимо сьогодні ремонт. А ще гірше було. І ми дякували Богу. А сьогодні? Так, це пройшов час, 34 роки. Але ми думаємо, що має бути дуже швидко і вже. І багато є таких, які живуть і кажуть, ти мені зобов'язаний. Всі мені винні. Пам'ятаймо, нам ніхто ніколи ні в чому не винен. Ніхто. Якщо ми своїми руками не робимо це і дякуємо за це Богові. Амінь. Христос воскрес!